Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Національний банк України відпустив курс долара. Зелені уже подорожчали, але чи варто українцям бігти до обмінників? І як змінюватиметься курс далі? Давайте розбиратися. З вами новини T S N ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. А зараз до новин. Фіксованого курсу більше не буде. Таке рішення прийняли в Нацбанку. Офіційний курс долара зміниться вперше з липня двадцять другого року. Нагадаю, від початку війни у Нацбанку вирішили зафіксувати курс долара та євро, щоб втримати їх. Так, у банках долар можна було купити спочатку по двадцять дев'ять з копійками. В липні двадцять другого ціну підняли до тридцяти шести. Попри те, що відмова від фіксованого курсу лякала багатьох українців, ціна на валюту в космос не взлетіла, але все-таки підросла. Зранку третього жовтня долар почав дорожчати в обмінниках, скакнув одразу на двадцять п'ять копійок. Тепер купити його можна в середньому за тридцять вісім гривень сорок копійок. Здорожчав і євро до сорока гривень вісімдесяти копійок. Так ринок відреагував на рішення національного регулятора. В ен бе у пояснюють, що цей крок назрівав давно. Україні все одно довелось би повернутись до довоєнного режиму валютної політики, а поки курс буде гнучким. Що це означає? А те, що долар та євро тепер не будуть тримати аж такою мертвою хваткою, а дозволять їм реагувати на ринкові коливання. Трошечки.
Ми завжди говорили, що фіксація обмінного курсу – це тимчасове рішення. Ми залишаємося прихильниками плаваючого обмінного курсу. Зрозуміло, що в поточних умовах керовано плаваючого. І будемо повертатися до цього режиму, як тільки для цього будуть передумови.
У ен бе у також зазначають, що готові за потреби тримати курс за допомогою золотовалютних резервів. Нагадаю, наразі рівень міжнародних резервів ен бе у на своєму історичному максимумі – сорок чотири мільярди доларів. Така подушка дозволить згладити надмірний попит на валюту та зберігати ситуацію на валютному ринку контрольованою.
За керованої гнучкості курсу Національний банк покриватиме структурний дефіцит валюти на ринку. Завдяки цьому курс зможе не лише послаблюватися, а й зміцнюватися. До того ж, особливо на перших етапах нового курсового режиму, Національний банк суттєво обмежуватиме рухи курсу як в один, так і в інший бік.
Ввечері третього жовтня Нацбанк має оголосити новий офіційний курс. Проте спрогнозувати його поки складно, як і ціну в обмінниках.
Водночас, наскільки коливатиметься курс за таких умов, сказати важко. Все через те, що поки невідомо, у яких межах ен бе у готовий застосовувати керування, або навпаки, наскільки готовий допустити гнучкість.
На думку економіста Олега Пендзина, офіційний курс ен бе у не перевищить тридцять вісім гривень. Що ж буде з безготівковим курсом, сказати поки важко. Експерти кажуть, прогнози зараз зайві, бо ситуація з курсом залежатиме від багатьох факторів, тож цілком імовірно не буде підвищена під офіційний курс, встановлений ен бе у.
Нагадаю, раніше у Міністерстві фінансів жалілися, що курс занизький, а це шкодить економіці та соціальним виплатам. В українському бюджеті на двадцять четвертий рік парламентарі заклали курс на рівні сорок одна гривня сорок копійок. Якщо вам сподобався цей ролик, підписуйтесь на YouTube канал і ставте вподобайки. І пишіть в коментарях, як відреагують ваші гаманці, якщо долар таки зросте. До зустрічі!